Пандус встановлено на прошлому тижні. Це результат сумісної роботи центру «ЯМаріуполь» і Хмельницької школи мистецтв. Наразі це люди ще не відвідували, да, ну, такі люди є. Ми будемо звіщати їх, да, оповіщувати, що, що така можливість є. І якщо вони зможуть, то будуть відвідувати. На базі нашого центру приймає сімейний лікар. Вона може проводити якісь медичні огляди, рекомендації, консультації, тому людям це буде дуже корисно. Багато приїжджають до школи мистецтв і також в наш центр матусі з діточками на колясках, і цими колясками дуже зручно користуватись. І крім того, цей пандус навіть для людей літнього віку, яким там вже більше там, сімдесят і вісімдесят років, їм вже важко по ступеньках збиратися на сходи, да? Тому вони по цьому пандусу також за поручні беруться і дуже добре заходять.